Смерть у день народження на Черкащині бійця АТО підірвали на його ж 26-річчя. Рвонуло під ранок, вибух розніс будинок і понівечив тіло Володимира Рябого. Місцеві бачили двох втікачів з будинку загиблого, однак у поліції твердять, у день народження іменинник скоїв самогубство. Чому родичі Володимира не вірять копам і погрожують знищити райвідділок, знає наш черкаський кореспондент.
Володимир Рябий – молодий неодружений хлопець. У рідному місті Тальне про нього ніхто й поганого слова не скаже. Боєць батальйону ОУН. 3 місяці тому повернувся із зони АТО. Жив сам у невеличкій хатині. Вночі всіх сусідів підняв на ноги гучний вибух.
Таке шандарахнуло, що ми попідскакували. Тільки почули, що крик, що кричить щось «Ой Боже, ой Боже».
Люди повиходили на вулицю і не повірили своїм очам.
Дивлюся, немає півхати. Думали спочатку, що газ. А потім вже як міліція приїхала, то так вже поняли, і газове приїхало, сказало, що це не газ.
Двері то аж у дворі валялися його входні.
Із будинку медики швидкої винесли обгоріле тіло хлопця. Однак уже за 1,5 години він помер у лікарні.
3:20 його забрали, то він ще живий був, а в 5:05 він помер вже.
Сусіди й без експертів зрозуміли, рвонув не газ, ані запаху, ані вогню не було.
Ні рук, ні ніг не було цього. Все одірване було це. То це явно, що не газ, розумієш, то. І газ, то воно б горіло, а так плам'я не було нічого.
Ударною хвилею сусідам навпроти повибивало шибки, а уламками пошкодило шифер.
Кинуло кирпич із тієї сторони, в людей ще по дві шиферини розбило це. А ось в цій хаті то ні одної шибки не осталося. Оце ж пленкою ночі забили зсередини.
Родичі, які приїхали на місце трагедії, від коментарів відмовилися.
Не буду я коментарів давати, ніхто тут вам не дасть коментарів, тому що горе.
У поліції, як і заведено в таких випадках, розпочали слідство за фактом убивства. Однак правоохоронці все ж схиляються до версії самогубства бійця.
На місці працювала слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти, вилучено ряд речових доказів, причини вибуху наразі встановлюються. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. Тривають слідчі дії.
Але вже наступного дня у мережі з'являється шокуюча заява одного із товаришів покійного Володимира про те, що до смерті хлопця начебто причетні місцеві правоохоронці.
22 жовтня 2016 року чотирма мусорами Тальнівського райвідділку поліції Черкаської області о 2 годині ночі після провокації типу «Ну шо, атошники, довоювались?» був побитий син мого товариша, боєць батальйону ОУН.
При поверненні додому його чекав подарунок з розтяжкою в еквіваленті 400 грам. Хлопець загинув. Мусора об'явили війну. Продовження буде.
Аби з'ясувати нові обставини, знімальна група вдруге поїхала у Тальне. Тепер до тамтешнього бару через дорогу від районного відділу поліції. На асфальті досі сліди крові.
Він сказав, що при виході з бару його ждали тут і п'ятьох побили. Офіціант бару підтвердила, що було побиття. Він позвонив мені, сказав, що треба щось робити. Я сказав, що давай подождемо до ранку і все порішаємо. До ранку він не дожив.
Тієї ночі загиблий святкував свій 26-й день народження. У барі сам підсів до компанії знайомих поліцейських. Конфлікт між чоловіками стався на очах у барменші. Вона й розповіла про це батькові покійного. Однак у день приїзду знімальної групи свідка на робочому місці не було. На телефонні дзвінки жінка не відповідала.
Не бере трубку. І залякали, вона перелякана.
Залякали жінку, як твердять друзі Володимира, його ж вбивці поліцейські. Вже на ранок після вибуху копи викликали барменшу для допиту.
На ранок Липовецький, який є один із учасників конфлікту, визиває цю барменшу до себе і відбирає в неї покази.
І сам факт того, що один із учасників конфлікту викликав цю дитину на допит, цю дівчину, це взагалі, як на мене, це є дуже великим процесуальним порушенням.
Самотужки розслідуючи вбивство друга, побратими Володимира встановили особи чотирьох копів, які били загиблого, і того, хто встановив вбивчу розтяжку.
Він подзвонив і сказав, значить, що його перший почав бити Потапов. Значить, ця людина характеризується в місті Тальному як вишибала. У конфлікті приймали участь, значить, такі працівники міліції, як Юрпольський, Липовецький, Накоп'юк. Накоп'юк розтягував.
Начальник місцевого відділу поліції факт бійки за участі його співробітників не заперечує, однак зв'язку із подальшими подіями, а саме вибухом, у будинку не бачить.
Працівники вашого відділу поліції причетні до бійки, яка трапилася напередодні трагедії?
Там була не бійка, там було непорозуміння, в ході якої
Завдали тілесне ушкодження Рябому.
були наді тілесні ушкодження як працівникам поліції, були так само так і Рябому. Зараз проводиться досудове розслідування. Всі матеріали можуть зацікавлені особи, хто має доступ до кримінального провадження, ознайомитися з кримінальним провадженням. Я зараз не можу на пресу це говорити.
Ви стверджуєте, що там є
Друзі загиблого керівництву місцевої поліції не вірять, твердять, підірвали Володимира саме правоохоронці.
Він сказав цим поліціянтам, що він їм помститься обов'язково. Знаючи Володю, знаючи, що він є майстром підривної справи, тобто самогубство він сам підірватися він ніяк не міг. Значить, вони злякалися і замели сліди, значить, підірвавши його. Були два хлопки, значить, Бачили двох людей, які бігли після цих двох хлопків з будинку.
Володимира поховали у рідному місті. Рідні та друзі загиблого звертаються у прокуратуру і служби безпеки, аби ті перевірили їхню версію про вбивство Володимира. А вищому керівництву української поліції виносять останнє попередження.
Я звертаюся до Хатії Деканоїдзе. Значить, якщо вона не зверне увагу на цей факт, тут буде Миколаївська область номер 3. Два випадки було, ми цей райвідділок так само будемо знищувати.